Про жіноче говоримо сьогодні з Іриною, яка допомагає жінкам стати ще красивішими. Вітаю тебе.
Привіт.
Дякую, що погодилась. Ну і будемо говорити не тільки про жіночу красу, а про жіночу красу в Бозі. Про те, що як стосунки з Богом роблять жінок красивішими, про те, чому жінка має право бути красивою, коли вона цього хоче, і як засоби можуть цьому допомогти.
Дякую, що запросили.
Ти допомагаєш жінкам ставати красивішими. Знаєш, дуже часто в таких церковних середовищах є така думка, що жінка не має користуватися косметикою, не має допомагати собі, ну, трошки прикрашати себе, так? Чи ти погоджуєшся з такою думкою?
Я не погоджуюся з такою думкою. Я в минулому візажист, зараз майстер перманентного макіяжу. Я вважаю, що все добре в міру. Тобто, якщо в міру себе прикрасити, не міняти кардинально, не перекроювати, то це окей. Бо красива жінка – це щаслива жінка, і вона це щастя, і цю енергію, наповненість принесе додому. І до чоловіка, і до дітей. І вже щаслива жінка, вона <clears throat> не так вже ставиться вдома.
В чому щастя жінки?
Ну, ми вчора слухали маленьку
Проповідь, фрагмент.
проповідь, фрагмент проповіді отця Миколи, де він говорив, що жінка покликана бути красивою. Я з цим погоджуюся і дякую, що він озвучив.
Красивою і в 20, і в 30, і в 40 плюс, і думаю, 50, і 60, 70, і в 90. Ну, бо це безмежно, кожна жінка є красивою у своєму віці, кожна жінка вже красивою народжується, ну, бо Бог створив нас красивими. Бог створив нас навіть після чоловіків.
Так, але теж не всі жінки бачать в собі цю красу. Комусь не привили це з дитинства, в когось є якісь травми потім вже в підлітковому віці, коли дівчатка такі дуже ранимі і будь-яке слово зламає їхню оце от впевненість в собі, або навіть рутина щоденна, діти, <laughs> готовка, уборка. І ти вже забуваєш, що ти жінка, що ти покликана бути красивою. І треба це повертати.
Як не забувати це? Ти як не забуваєш це? Ну, ти мама трьох дітей. Ось подивіться на цю дівчинку молоду. Мама трьох дітей. Жінка, дружина, успішна.
Як ти це пам'ятаєш? Як ти не даєш собі, ну я не знаю, чи це правильне слово розслабитися, але завжди бути на висоті, бути щасливою жінкою, бути жінкою, нести цю жіночність.
Я даю собі час на побути лінивою, на побути деякий час непричесаною, але приходячи щодня на роботу, і де я зустрічаю інших жінок, то не дарма кажуть, що жінці потрібні інші жінки. В мене щодня мене оточують жінки. Вони інколи приходять з не дуже настроєм, але коли ти їм трошечки покажеш, що вона красива, скажеш це, покажеш це в зеркалі, поговориш з нею, бо в мене під час моєї роботи є дуже довго розмови одна з одною, то вона настільки сяюча і щаслива виходить з мого кабінету, що і в мене піднімається настрій, і не раз вони мені говорять: Боже, я вийшла від вас так, якби зарядилася, підзарядилася. І вона вже така, йде туди в світ, в роботу, в дітей, в чоловіка. І я розумію, що я на своєму місці.
І несе це світло.
Угу.
Угу. Ти говориш про те, що жінка несе світло.
Угу.
Вона покликана нести світло. Де тут Бог, аби допомогти жінці нести світло? Чи може жінка, яка не має Бога, ну, не має його як близького друга, як когось найближчого, нести це світло? Твій особистий досвід.
Жінка, яка не є з Богом, і я була такою жінкою до певного періоду свого життя, вона завжди чогось шукає. Вона шукає десь от того щастя в стороні, себе хоче дуже вдосконалювати, придирається до всього і до всіх. І в неї є таке от досягаторство. І в мене це було в кар'єрі. Я хотіла бути кращим візажистом, ще кращу фігуру, ще кращу зовнішність, і ще таку сумочку, ще таке плаття. І в тому щастя немає. Аж поки я не зустріла в своєму житті Бога, аж тоді я зрозуміла, хто я така, що я особлива, що я дійсно особлива, і я в кожній жінці тепер бачу дійсно цю красу. І не раз у себе на процедурах їм говорю: Боже, ви такі красиві, і ці компліменти, вони не придумані, воно дійсно я бачу. В когось красиві очі, в когось красиве обличчя, хтось сміється, і тобі від того тепло.
І от я думаю, що тільки жінка, яка досвідчила Бога, може нести це справжнє світло, бо інше то таке фальшиве, штучне світло.
Це таке запихання себе чимось.
Угу.
Можеш розказати, як ти зустріла Бога? З того, що можеш розказати.
Треба згадати. <laughs> Я фізик, я закінчила фізичний факультет, і я думаю, будь-який фізик, який більш-менш розумний, <laughs> якщо не можна, то виріжете це,
І ми це залишимо.
він шукає. Шукає, доходить до істини і мусить дійти до того, що не може все утворитися з хаосу, не може бути все вибух, хаос, і все настільки ідеально, і все настільки продумано в світі. Віра в мене не була передана з утроби матері, хоча ми вважали себе християнською сім'єю, ну, але там на Різдво ми не ходили до церкви, і на Пасху не завжди, тільки якщо там 4 години треба святити Пасху, ми прийшли в 3. Ну, бо дуже довго не будемо чекати, правда? І я шукала, напевно, і Бог шукав мене, і я знайшла. Різні люди називають Бога по-різному. Це може бути якийсь вищий розум, може бути Всесвіт, хтось називає, вища сила, але це все Бог. Це Він все так придумав, а не з хаосу все утворилося.
Пам'ятаєш це перше кохання твоє і Бога? Ці перші обійми, перший дотик?
Пам'ятаю. <laughs> Це відчуття такого щастя, відчуття, що я гарна, я цінна, просто сама по собі. Я не маю заслуговувати ніяку любов, нічого. Я просто є, і я настільки особлива і унікальна, що такої більше нема. І взагалі, що я тут сижу, що ти тут сидиш, це диво.
Так, це диво, знаєш, навіть як народилась ідея тебе запросити? Вона прийшла на адорації в присутності Бога. Тобто, ну, це той досвід, яким ти маєш поділитися і маєш розповісти. Те, що ти фізик, ну, знаєш, мені з моїм гуманітарним складом розуму важко зрозуміти, як жінка може бути фізиком, ну, це точні науки.
І зараз ти кардинально змінила свою сферу життя. Чому ти вирішила поміняти? Чому ти вирішила не бути фізиком, а допомагати жінкам бути красивішими? Але я вірю, що навіть в цьому є точна наука, навіть в цьому є ця фізика, ця метафізика, це те, що щось поза фізикою, поза матеріальним. Це те, про що ти говориш, це більше такого досвіду духовного, що очима не побачиш.
Вирішила змінити. Я завжди любила малювати, закінчила художню школу. І просто в момент, коли потрібно було обирати свою професію, я вирішила, що малювати це несерйозно. А ще хтось з вчителів мені сказав, що дівчинка, фізик, ну не переживай, підеш на курси.
Знецінення.
<laughs> Так, і я якось, напевно, хотіла доказати, що ні, я можу. І я змогла. Я мала повишену стипендію, я магістр з фізики. Тобто доказувала щось комусь, щоб і собі доказати, що я цінна, я можу, і щоб комусь щось довести. А якби на той момент був Бог, то я би його запитала: Боже, що ти хочеш для мене? І я вірю, що інколи через моїх клієнтів і моїм клієнтам через мене Бог показує їхню цінність. Бо жінкам, які є в стосунку з Богом, їм легше відчувати себе особливою, ніж жінкам, які ще на тому етапі, коли ти маєш щось заслужити. Але я була і на тому етапі, тому я їх не засуджую і розумію.
Ти такий Божий інструмент, Божі руки, які допомагають жінкам знайти свою цінність, побачити свою красу не тільки зовні, але і всередині. Твій досвід дуже надихає, насправді. Якщо повернутися до твоєї професії, яка зараз в тебе, так, то стереотипи краси у світі якісь вони трошки, ну, вони міняються кожен час, кожне п'ятиліття, десятиліття, напевно, кожен рік, так? І якось забагато штучності.
Угу.
Можливо, це моя не дуже правильна думка, яка не сприйметься всіма, але ну, це така моя думка. Так? Чому ми, жінки, ну кажу про нас багатьох, не тільки які мають стосунки з Богом, ті, які поки що шукають, ті, які десь далеко, намагаємось зробити себе кращими, красивішими, ось якимись процедурами. І знову ж таки, де межа цих процедур? І чи ці процедури не гріх? Так багато-багато запитань, так, але задаємося цим часто.
Я думаю, що мусить бути баланс, не можна поставити тільки на зовнішність, тому що зовнішність вона минає. Наше обличчя, наше тіло, воно змінюється, і це є нормально. І, наприклад, всякі процедури, які там підтяжка обличчя, ну, якби важливо не зробити понад норму, бо тоді це вже будеш взагалі не ти, а просто от той от такий шаблон. Завжди, коли я роблю процедури дівчатам, жінкам, то я враховую, де в неї знаходяться кістки, де в неї м'язи, як у неї вже з віком, там одна, наприклад, брова вища, друга нижча. І я говорю, що ми можемо приукрасити трошечки, але залишити вас індивідуальністю, а можемо, звичайно, робити шаблонно. Напевно, що в кожного товару є свій покупець, і тому до мене приходять жінки, які на одній хвилі зі мною, і вони саме погоджуються на те, що я їм пропоную. А межа, де, напевно, то дуже індивідуально, бо якщо в неї є якісь комплекси, які тягнуться з самого дитинства, і це можна якось виправити макіяжем, або там, тим же самим перманентом, або ходити в спортзал, або дієта, або, я не знаю, навіть хірургічно. І вона після того зрозуміє, що вона так, вона красива, не буде шукати далі, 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 ще, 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 як наркоман, то, напевно, це індивідуально треба дивитися. Напевно, для неї це ще не межа, а для когось це би вже була межа. І теж прийняти себе, це треба Бога. Без нього ти трясешся над кожною морщинкою, над кожною горбинкою на носі і над любою крапкою целюліту.
Ну, ти згадала про зморшки, кожну крапочку целюліту. Я так розумію, ти не переймаєшся цим.
Ні, я стараюся виглядати для себе і для свого чоловіка гарною по мірі можливостей. Я вже була молодою, красивою, з всім натягнутим.
<laughs> Вже була молодою, красивою. Ти й зараз така
Дякую.
<laughs> вже була.
Ну, все одно я стараюся помити голову, <laughs> Зробити якісь вправи. Ну, це все таке, що доступне. У мене дітки ще маленькі, і я думаю, що чи там через 30 років я буду для них обузою, у мене будуть якісь хронічні хвороби, чи я зараз можу трошечки обмежити своє харчування, просто для того, щоб і через 30 років бути більш-менш здоровою, а не віддавати всі гроші на лікарів. Я хочу виглядати з помитою головою, в платтячку, бо я жінка. Бо я коли бачу себе такою в дзеркалі, я теж свічуся. І цим своїм світлом я можу підтримати вже і чоловіка свого, і дітей десь заохотити, і сини бачать, що їхня мама красива, крутиться біля зеркала. І тим не менше мені це не заважає ходити щодня на службу Божу, і там на мене ніхто не озирається, бо на службі всі не мають бути в платочках і чорних сукеньках.
Серйозно? Можна і в джинсах?
Можна і в джинсах, <laughs> якщо так зручно, можна і в платюшку. Зараз весна, зараз жінці хочеться цвісти, пахнути і щось міняти. Тобто там підкрутити волосся, випрямити, трошки підрізати чубчик.
Самі.
Так. <laughs>
<laughs> Знаєш, про джинси мені згадалося, кілька років тому мені хтось: Вікторія, ти на службі в джинсах. Кажу, якщо я сьогодні Ісусу в джинсах краще подобаюся, ну і що? Я можу прийти сюди в офіс на роботу в порваних джинсах, навіть попри свій вік, ну то що? Ти згадала про те, що коли ти, як ти сказала, молодою, красивою. <laughs> Скільки тобі років зараз можна сказати?
Ну, 20-річною, коли я була.
Можеш сказати, скільки тобі зараз?
Так, мені 35, через пару місяців буде 36 років.
<laughs> Це про молодою і красивою. Що включає, можливо, поради? Що включає твої б'юті-процедури на кожен день? Ну, крім помити голову процедури, <laughs> ти вже сказала.
Щоденний догляд, крем для обличчя, це якийсь бібі, легкий крем, щоб десь не виспалися маленькі діти. Це блиск для губ <laughs> і, можливо, якась туш. Раніше я фарбувалася більше, набагато більше, але раніше і не було модно бути природньою. Зараз, мені здається, це набирає обертів, тому що навіть серед молодих людей зараз модно ходити в спортзал, вести здоровий спосіб життя і за натуральність, тобто, щоб це було мінімум косметики.
Знаєш, дуже мене торкнулося те, що ти сказала, що мені не хочеться через 30 років бути обузою для своїх дітей. Мені теж не хочеться через 30 років бути обузою для своїх дітей. Ну, не буду фантазувати.
Ким мені не хочеться бути. Я точно знаю, ким мені хочеться бути, ну і намагаюсь. Якби про блиск ти сказала, що додає блиску в очах тобі?
Блиску в очах.
Ну, бо це основний блиск. Навіть не блиск для губ, навіть не туш, навіть не креми, навіть не бібі-крем, навіть не помите волосся.
Угу. Ну, я не знаю, то має бути зсередини. Ну, це знову всі відповіді, всі дороги ведуть до Бога. Він мені показує, що от, дивися, це класно, от тут. І дуже часто він говорить до мене через дітей. Вони інколи такі речі говорять, що ти розумієш, що вау, Боже, це був ти, це точно був ти. Або навіть жінка, яка прийшла до мене трошечки сумна і виходить щаслива, вау, це був він, то я йому зробила брови.
<laughs> Ну так. Про дітей, про чоловіка, про якого ми казали, що не будемо згадувати, але тим не менше, <laughs> де Бог у ваших стосунках з чоловіком?
Угу.
Ну, бо він є.
Він є на першому місці. Ми з ним разом ходимо на святі меси майже щодня. Ми практикуємо нашу віру вдома, завжди молимося перед їжею, наші діти це бачать. Ми не соромимося молитися перед їжею навіть в кафе. Це така наша малесенька домашня церква. Ми її любимо, бережемо. І всі проблеми, десь незгоди теж ми вирішуємо разом з Богом. Так прямо з ним і говоримо: Боже, тут ти вже мусиш вмішатися, бо ну, ти бачиш, ми не справляємося самі. Ми без нього не справилися би навіть жодного дня.
Вмішується.
Вмішується <laughs> постійно. Він не виходить просто з нашого дому.
Що треба робити, аби бути щасливою у шлюбі? І мамою трьох дітей, щасливою?
Щасливою треба мати час на себе. Час на себе, час для себе. Я зараз над цим працюю, тому що з одного декрета в інший, і десь я втратила себе. Зараз я проходжу марафон медитацій. Це те, про що говорив завжди наш єпископ Микола. Хоча мені теж не подобається це слово, як і нашій наставниці, марафон, бо воно здається, що це треба швидко, швидко, швидко.
Бігом, бігом, бігом.
Так. Але на цьому марафоні медитацій ми знаходимо свою цінність, свою самоцінність, час для себе, обирати себе. І тоді всі навкруги тебе будуть щасливими. Коли мама в ресурсі, то вдома все супер. Всі вдома в ресурсі, бо вони всі заряджаються. <laughs>
Чи важливо проговорювати різні ситуації Не тільки з Богом, але й з чоловіком, з дітьми. Чи важливо говорити в родині? Чи важливо чути один другого? Просто, ну, не так, що я тебе слухаю, але так.
Угу. Дуже важливо говорити словами через рот. <laughs> Все, що тебе турбує, не влаштовує, все, що ти не зрозуміла, не зрозумів. Не закриватися, не втікати кудись, не втікати в друзів, в роботу, не закриватися десь там в своєму потаємному містечку, а тільки діалог. Без діалогу неможливо ні з ким нічого вирішити, бо якщо це так, проїхали, не будемо це обсуждати, цього не було, то воно просто як сніговий такий ком намотається, намотається і просто колись вибухне. Розглядати тільки ту ситуацію, про яку у нас суперечка. Не згадувати, що було 3 роки назад, 4 роки назад, тиждень назад. Тільки конкретну ситуацію, ми її обсуждаємо, і тоді це не є прям грандіозна проблема, яка назбиралася за 3 роки. А це малесенький нюанс, така побутова річ. Але із-за таких маленьких нюансів і стаються розлучення в сім'ях. Вроді якби тільки малесенькі детальки, тільки якісь побутові речі незначні, вони зібралися в одну величезну проблему і все, вибухнуло, сім'ї немає.
Прогнівайтеся, але не грішіть. Це про те.
Так.
Що скажеш насамкінець тим жінкам, які будуть нас дивитися, які вже знайшли свою цінність, які вже знайшли свою цінність у стосунках з Богом, які бачать свою цінність через Бога в своїй сім'ї, в своєму покликанні, в своєму служінні, в своїй роботі, в митті посуду, в прибиранні підлоги. Ну, бо часто кажуть, що Бог говорить до жінок на кухні. Не знаю, коли вона відтирає ванну, коли вона за кермом кудись їде, коли вона несе пакети з покупок. Ну, у мене є такий досвід. То на завершення, чим поділишся? Як поділишся своєю радістю? Де шукати? Як бути?
Тим жінкам, які це вже знайшли, я скажу, не бійтеся ділитися, діліться, робіть іншим жінкам компліменти. Якщо вона дійсно сьогодні гарна, скажіть, що ти гарна, тобі підходить зелений колір.
<laughs> Тобі підходить зелений колір.
В тебе сьогодні така усмішка, ти щаслива. Не бійтеся і не бійтеся просити про підтримку, коли вам є не окей. Не будьте там, де вам не окей. І якщо для того, щоб відчувати себе щасливою, красивою, вам потрібно піти в салон краси, виділіть цей час на салон краси.
Дякую тобі. Це, знаєш, такий жіночий простір жінкам для жінок, про жінок. І дуже важливо, щоб ми говорили одна з одною, щоб ми підтримували одна одну, тому що, ну, хто краще зрозуміє серце жінки, як не інша жінка.
Угу.
Дякую тобі.
Дякую.